Чому українці менше донатять і менше допомагають?
Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. Тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. Но от на початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав, все показував. Один із госпіталей я на Новий год передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на Новий рік пробрався, щоб пацанов поздравить. Знаєш, що я потім получив? Що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був в Forbes, обкладинка журнала Times, The New York Times, BBC, CNN, похер. Толпа українців зібралась, поняв, місцевих, які керували якимось волонтерським движенням там, і розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув, думаю, та нафіг воно надо, поняв, мені за це ще нервничать, переживати. Я впевнений, багато українців себе зараз пізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав вообще в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти і від своїх коштів вже кому хочу допомагаю. Поняв? І більшість українців з тим же самим стикнулась. Тобто, або в натурі хтось там бабки дерибанить, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально, поняв, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, скидується на всіх. Українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де не пропаганда, де фейк, не фейк, де наклеп, де не наклеп. Бо так і будемо. Поняв?